Сьогодні Покровський напрямок є найгарячішим, постійно знаходиться під атаками російської армії. Ворог намагається захопити Донецьку область. Окупанти знаходяться менше ніж за 10 кілометрів від Покровська. В місті триває обов'язкова та примусова евакуація мирного населення. Люди виїжджають різними способами – автобусами, автівками, поїздами, з волонтерами. Бо мешканці області розуміють, наскільки небезпечно залишатися, де постійно гатять з різного виду озброєння, знищуючи все живе. Евакуація з Донецької області – це єдина безальтернативна можливість залишитися живим для десятків сотень тисяч людей. Дуже важливо скористатися цим шансом вчасно. Пані Валентина, мешканка Мирнограда, розповіла про своє життя, яким воно було останнім часом.
В Мирнограді перестали працювати магазини, аптеки, нова пошта. Я живу у частному секторі, вулиця пустинна. Ну, може, сімей 4 отак на вулиці. Тобто і комендантська година з 11 до 3. Тобто сам навіть без вибухів життя зупиняється.
Валентина Яківна залишалась до останнього, сподівавшись, що все буде добре.
Я збирала всю дорогу і ми, мабуть, адаптувалися, чи імунітет виробився. Уже, якщо чесно, не звертаємо увагу <laughs> на оці всі вибухи. Я дуже вірила, що Мирноград і Покровськ остануться без війни, що вона сюди не прийде. Але така ситуація, ну, все одно віримо в те, що не візьмуть вони Мирноград і Покровськ. От є така віра. З будинком попрощалася і вірю, що повернемось.
Багато мешканців з Покровська також вирішили евакуюватись до більш безпечного регіону країни, бо розуміють, потрібно рятувати своє життя та близьких.
Та б'ють весь час, ми вже боїмось, там повибивало вікна все. Там вже нестерпно, і так кожного дня бахкання. Я не можу спати, я з хворою головою ходжу. Чоловік не наважувався. Я з бажанням хотіла відразу поїхати. Ні і все, ні і все. Що все кидати? Нехай воно все стоїть. Життя дорожче. Ми все залишили.
Все нажитое, все родное.
Все нажите, все рідне. Ви що, як вийде?
Как получится.
С Покровска с двумя детьми, сын и дочка, потому что тут делать нечего.
З Покровська двоє дітей, син та донька, тому що тут робити нічого. Так вони вже близько, страшно, дітей потрібно вивозити.
Так уже они близко, страшно, детей надо вывозить. Тяжело реагируют.
Важко реагують, особливо старший син.
Особенно старший сын, если дочка еще более-менее маленькая, то сын реагирует очень тяжело.
Якщо донька більш-менш маленька, то син реагує дуже важко.
По ночам он тоже просыпается, вот если слышит бахи, бежит к нам, прячется.
Ночами теж прокидається, якщо чує вибухи. Біжить до нас, ховається.
Вот.
У підвалі сидіти, якби це не варіант.
В подвале сидеть, ну, как бы это не вариант.
Хочеться, буде куди, обов'язково повернемось.
Хотелось бы, будет куда, обязательно вернемся.
Вообще-то в Житомирскую область там
Взагалі до Житомирської області, там в мене син, він мені будинок забронював. Будемо платити за будинок.
будем платить за домик. Ой, я не хочу ругаться.
Ой, я не хочу сваритися.
Плохая.
Погано, погано, дуже погано.
Плохая. Очень плохая.
Тому що ми на Зеленівці живемо, а там поля.
Потому что мы на Зеленовке живем, а там поля. И вот эта вся веселуха у людей на ушах.
І це всі веселощі у людей на вухах. Там просто неможливо вже жити.
Там просто невозможно.
Літає все, всі.
Летает все, все.
Хочеться, було би куди тільки.
Хочется, было бы куда.
А так все добре.
А так все хорошо. Просто жалко, собаку бросили.
Просто шкода, пса кинула.
Правоохоронці та влада у черговий раз закликають мешканців прифронтових міст до евакуації. Щодня з Покровська до Дніпра та Львова курсує евакуаційний потяг, а раз на 8 днів він відправляється на Рівненщину. Також на Донеччині цілодобово працюють два номери кол-центру для заявок на евакуацію: 0800 500 121, 073 050 01 21. Ситуація в області складна і продовжує ускладнюватись. Евакуація – єдиний правильний вибір. Марія Горбачова, Владислав Кухлевський спеціально для телебачення Капрі.